А хто в нас буде доповідати?
Я.
А, ну все. Шановні депутати, шановні запрошені, будь ласка, порядок денний у всіх є. Хто за порядок денний? Прошу голосувати. Секретаря комісії, тому що Примака нема, які є предложення.
Одни Ирина редко посещает, тут напоминаю.
А тут одно питання чи два, що тут отметили?
Це тільки на сьогодні, так?
На сьогодні, так, так.
Це тільки на сьогодні.
На ці засідання.
Там же він названий, там тільки
Будь ласка. Хто за те, щоб избрати Ірину Володимировну на сьогоднішнє засідання комісії?
На сьогодні. Уточняю. Да.
На сьогоднішнє, на. Та от я
Все.
тут даже два я ручку не бачу. Так. Олена Петрівна, будь ласка, доповідайте.
12 питання про надання згоди на викуп земельної ділянки комунальної власності несільськогосподарського призначення ТОВ КВФ «Рома». Це земельні ділянки під об'єктами нерухомості ТОВ КВФ «Рома». Надаємо згоду на продаж цих земельних ділянок. Вони зараз знаходяться в оренді.
Це що, це де
Це біля АТБ «Хліб» Рома, кіоск.
Я уже
Ну, кіоск один, він знаходиться.
У нас уже були такі ж люди, просили під час війни викупити кіоски.
Звісно.
Ми їм відмовляли, ну землю, ми відмовляли їм.
Не кіоски, а землю, землю. Ну, переважно так.
Ну, всі ми відмовляли.
Давайте тоді вже держати одну лінію. Я пропоную, як ви, давайте обговоримо це.
Ну,
Тому що одним даємо, другим не даємо, давайте так.
про викуп ми нікому не давали. Скільки нас було?
Ну, викуп, ми давали згоду на викуп.
Дивіться, от остання Мироненко зверталась, Балаєв дозволу не дали.
Не дали.
Ми не давали.
Не давать.
Я не знаю.
Ну, как бы перед этим мы же тоже давали.
Ми не давали.
Каждый сам принимает решение.
Ми ж я зараз я задала питання, ми не давали згоду, так? Людям на викуп. Саме на викуп. На оренду ми даємо.
На выкуп давали.
Кому? Кому ми давали?
Нікому. Ми давали
Давали?
Ну, останній був це Дрига
Це ветерани, це 33, оце давали, туди вогнали гроші, зробили благоустрій і тільки тоді дали на викуп.
Ну,
То, що вони, у них є новая.
Игорь Игоревич, это около 33-го общежития, 32-го, там, где мойка сейчас, спортзал.
Ну, це єдині, кому ми дали, а все інше дали.
Да, но они там валили гроші стільки, около мільйонів 5 чи 6. Вони туди загнали. І це тільки дали. Більше нікому не давали. Там, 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 всім об'єктам. Я не. Это,
Розумієте, якщо ми зараз будемо, ну, тому давайте, тому не давайте, давайте вирішимо, давайте, ну, раз і назавжди, яка в нас буде позиція.
шановні депутати, я вас предупреждаю.
Бо потім будуть ходити по слухи по городу, що тому дали, тому не дали.
На...
Мы на прошлой комиссии земельной давали разрешение Балаеву на выкуп. Остановили его прокуратура.
Комиссия, так.
Комиссия давала на выкуп.
Давала комиссия, да.
Перед этим тоже была куча земельных делянок.
Не давали ми.
Не давали
Миронівка ми відмовили.
мы под фирмой Рома тоже долгих несколько месяцев. Потом выкупили.
Дивіться, ну по Балаєву, що, ну там же ж, це ж там що, там він просто пристроїв, йому треба було узаконити, там оце частину, що він там добудував, да, це про це йде мова чи про що?
Ні, да.
Да, ну по ньому ж там суди йдуть ще.
Ні, ну це, але ж це від нас не залежить.
Дивіться, Миронівка була, ми відмовили їй.
Да, вот именно.
Ну.
Ми їй відмовили. Чого ми їй тоді відмовили? Що вона не така людина?
Шановні депутати, согласно новому положенню, я вам говорю, что Сергей Александрович питання. Мы должны сегодня, Александр Михайлович, дивіться, потому что це предвзятое отношение к тому или к тому.
Вот именно, я це за це й кажу.
Комиссия, да, комиссия может висловити своє слово, і оце все, порядок денний передається на сесію. І сесія, тільки сесія може рішити о том, що не хватило голосів. А ми говоримо, вот там на два то. И сессия решает. Поняли, О чем я?
Я Розумію, давайте тепер, значить, визначимося з критеріями, кому ми даємо, кому не даємо. От Мироненка, в частності, ми не дали. Людина, в якій вона казала, в неї внучка залишилась, дитина-сирота.
Та ми там, здається, багато кому відмовляли. Ну,
Та від вам багато, багато. Так давайте якась одна лінія повинна бути. Або ми даємо, або визначаємо якісь критерії для
Не, ну тем, кому мы не давали, это были кто? Киоск на третьем на Октябрьской, там были вопросы.
Дивіться, тим, хто ми
Давайте.
Це теж комерція.
Да.
це теж комерція, комерція.
Це теж комерція.
Ну там
Ну, комерція ж комерція рознь.
Там не так багато.
Є комерція, яка платить сумасшедші податки в місто, а є комерція, яка майже нічого не платить.
Ні, я розумію, давайте.
Ну, є питання там?
А як людям, скажіть, а як людям, ну, як будуть люди звертатися? Вони будуть питати, на основанні чого ви мені тому дали, тому не дали.
Сергій Олександрович, от
І вони вже питають.
А?
дивіться.
Вони вже питають.
Уже питаються, ну, я не знаю, як бути чесними.
Дивіться. Це ми, якщо прямо підходить, це кіоск.
Або ми під час війни не даємо нікому.
Он сейчас в аренде у кого?
Так.
Да.
В кого?
Ну, КВ АТБ, Ромовський кіоск.
що там
Видно.
Ну, я, чесно говоря, я не розумію.
напротив, да. Прямо напротив.
Взагалі я не розумію, і мені це не подобається.
Напротив, прямо за это.
Мы дали на выкуп только один, это спортзал, потому что они бесплатно детей обучают.
Ну,
Это единственное
Або давайте до кінця війни домовимося, до кінця війни про викуп не
обучають і площадку вони зробили.
единственное надо, но.
може бути і мови, давайте до кінця війни. Або давайте, я тоді не знаю як. Я відмовляюся в це грати. Бо комусь даємо, комусь не даємо. Хто красивий, тому дали. Хто не красивий, не дали.
Да.
Це не чесно.
Є така історія.
Но завтра ты дашь.
І давайте тоді будемо дивитися. І я теж не красивий.
Вся жизнь на этом устроена, знаешь, вот кому-то дают, кому-то не дают.
Ну я ж кажу, кому красивий дали, не красивий не дали. Ну це не чесно, мені це не подобається.
Не, а что там по прошлому разу было по Мироненко?
Та не давали, ми не дали всі.
Та не давали.
А ты была?
Звісно, я тут була, не дали всі. Всі проголосували проти.
Ну, вот эти вот Мачула, Юла и
Тебе не було.
Іра, це було на початку року ще.
спортзал, голосовали, и там прошлого
Вона багато разів зверталася.
А?
Вона багато разів зверталася до нас.
Скільки тот кіоск платить грошей?
Немає.
Ну, десь так.
Немає.
80 десь так.
Там если 2000 в год платят,
Да не, 5, 5 минимум.
Ні, там 160 квадратних метрів.
Киоск расширить хочет.
А, нет,
Да не,
сколько?
квартал или...
подожди, подожди.
160 квадратних метрів.
Сейчас я около 8,
Центральна.
Ну, десь около 10.
6 до 8 тысяч. Ну, це в год 700 рублей в месяц.
Не, я так понимаю, мы на военной, это,
Гривень, нас рублі не ходять.
А
наверное,
Гривен, да, так.
так заплатят сейчас 600 тысяч
новую точку хочет. Таврида. Так у нас
Ні, ні, ні.
Какие
бюджет.
Ну так десь до 50 тисяч оці два
600?
Попугайченко, что ли?
куска вийдуть.
по центральной.
50 тысяч зайде.
А там нету по центральной.
Там нет.
Тю, елки, оценка земли.
Попугайчик.
И, ну, я же говорю, 5 років і все.
Ну, це я так порахувала, що якщо 300 а то і ще дешевше вийде.
А, ну что-то нет.
Це, можеш умножить 8 на 3 года.
Да.
Вийде 30 тисяч викуп землі.
Не, не.
Ну так оно і виходить, да.
Я тобі кажу.
Так оно і
Висловлюйте ви свою, я свою думку висловила.
Я вам просто кажу, оренда землі відбивається за 3-4 роки.
Давайте далі, Олександр, давайте висловлюй свою думку. Тож, щодо наших дій, які ми робимо тут, що ми тут робимо? Висловлюйтесь, будь ласка. То ми дали, дали, то ми не дали. Давайте.
Ну, та я ж розумію, я згоден з вами, що це така історія, тому дали, тому не дали, вона така.
Ну така собі.
Ну, така собі, да.
І нам честі це не робить.
Приймайте рішення.
Ні, не приймайте, давайте висловлюйтесь, давайте вирішимо зараз. Мене це бентежить насправді. Або ми даємо всім, ну, люди звертаються і
А в прошлом году мы что же давали?
Под выкуп?
Ні.
давали ми.
Под выкуп?
Да.
Та нікому ми не дали, Іра, нікому ми не дали взагалі під викуп.
Только я.
Останній був Жилін, і тут то була не комерція, а промисловість.
Ямбург только. Все.
Да.
Ну, Ямбур зробили, ну, благоустрій.
Тоже благоустрій, плитка везде є, там все, там все классно.
Багато користі є. Це не 10 тисяч гривень коштів.
Так, шановні депутати, висловили, хто за те, щоб винести, зарахувати з замечаннями Олі на сесію, хто за це прошу голосувати?
З яким замічанням?
Якими замічаннями? Як ми? Або виносимо, або не виносимо.
Ну, так, ну да, з яким замічанням?
Да. Ні, ну, я же говорю, що ми на сесію порядок денний должен, ну, он з зауваженнями.
Ну, диви, ми повинні прийняти рішення. Або комісія підтримала, або не підтримала.
Так.
Виносить на сесію чи не виносить, це міський голова приймає рішення.
Да.
Далі сесія там голосує чи не голосує. Ми повинні винести рішення.
Так.
Або ми його підтримуємо, це рішення, або не підтримуємо.
Хто за те, щоб підтримати це рішення?
Винести на сесію? Чи підтримати як?
Считаю, что
Ну, ну як, ну.
Ну, винести на сесію, давайте.
Та ні, ну не, ні, ну не винести на сесію, тут же ж не про це йде мова. Ну там як рішення.
Підождіть, на всіх сесіях, на всіх комісіях там я підтримую
Про надання згоди на викуп земельної
Оце
на розсуд комісії, на розсуд
ділянки.
зараз ні.
сесії, да.
Зараз вже, я ж говорю, законодавство помінялося. Ми не маємо права, тільки сесія має право дати.
Та вона й мала право, та все правильно кажеш.
А тоді хто з наших комісій?
Ні, ну ти ж, ну ясно, що тільки сесія має право там прийняти рішення або давати, або не давати, але на комісії ми повинні або підтримати це рішення, або не підтримати.
Ну, я ж тобі кажу.
Ну, так от таким чином. А тут написано, вирішено надати товариству Тарапата і далі ми його або підтримуємо, або ми не підтримуємо.
Я утримуюся.
Кто за?
Хто за? Хто за?
Я за.
Три, два утрималися.
Я думаю, тут нужно рассуждать еще, как двигается человек в нашем городе по жизни. Вот и все. В плане помогает гуманитарно, там еще.
Ні, ну это.
Вот как-то так тоже надо рассуждать.
А як допомагаємо ми чоловіку? Давайте дивитися так, як він виживає, людина.
Кто?
Ну, взагалі людина. Зберіть, давайте зберемо всіх підприємців і будемо говорити, хочете ви щось отримати від міста?
Если тут ямку
Дайте щось і ви
Здрасте.
Шановні,
місту.
Тихо, Вова, ты уже не
Ні, ну так давайте
шановні, все, питань нема, далі йдемо, сесія все покаже і все,
туда повернул. Уже ты в конфу полезла.
Що?
без питань.
Ты что такое взял и пришел.
А що я.
Ні, ну а як?
Это ж от души должно.
Далі.
От душі допомагайте.
А не то, что дайте. И за года работы.
Ребята, все, питання рішено, далі
Правильно? Это должно быть.
Это несправедливо.
сесія їм піднімемо і піде далі.
Человек работает, платит налоги.
Надо?
Конечно.
13-те
Шановні.
Вони всі платять налоги, всі платять.
питання. Про надання земельної ділянки в оренду Чумак Вікторія Олександрівна.
Або давати, або не давати. Або давати, або не давати.
Все.
Колечка, давай.
Давайте, подожди, по першому питанню, що не порядок 4 дні.
Та ну, хлопці, це питання, оно все равно на сесію піде.
Дальше, дальше. Павлова все равно проголосует за на сессии.
Независимо, оно піде, це питання без всякої. І на сесії Павлова і Жиліна пульти нажмемо і все. Ну все. Без питань, оно пройде все, без всякого урахування. Тут даже не надо.
На що тоді ми цей цирк устраюємо?
Ну так надо, так договорились.
Ну на що ми цей цирк устраиваємо? Тому дали, тому не дали. Ну я вже ні, я взагалі не хочу в цьому участвувати.
Ну как, а куда ему в теннис ходить играть?
Так вот, надо опираться на гуманитарную помощь города.
Куда ему в теннис ходить играть?
Я
Так пусть покажет.
Відмовили, не дає.
Да ну мы все живем в городе.
Ну я даю, я тобі должна показувати, скільки я кому даю. І кому я даю.
Кому вы что даете? Нет. С личного кармана вы даете?
Шановні, давайте, у нас є.
Конечно, с личного кармана я лично сама донатю. Но я же не розказую, кому я дала.
Нет, да донатить то донатить.
Шановні депутати, Вань, давай далі йдемо, Вань, далі йдемо.
Мешканцям міста, що донатить?
Ну, людина так сама може допомагати.
Далі.
Про надання земельної ділянки в оренду Чумак Вікторії Олександрівні.
Оля.
Чумак Вікторія Олександрівна купила за вулицею Центральною БН в Варжавчику магазин, об'єкт нерухомого майна, і просить в оренду земельну ділянку під цим об'єктом нерухомого майна. Пропонується надати в оренду цю земельну ділянку під об'єктом нерухомого майна в оренду.
Дякуємо, далі.
Про надання дозволу на виготовлення документації землеустрою Гребенюку Назару Сергійовичу та Гребенюку Наталії Миколаївні. Це йде мова про земельну ділянку під магазином «Чудо». Вона знаходиться в оренді у Гребенюка Назара та у Гребенюк Наталії Миколаївни. І вже він неодноразово звертався, просить оформити земельну ділянку під цим об'єктом нерухомого майна.
Яким чином оформити?
Проектом відведення земельної ділянки в оренду.
Варенье.
Вона не в оренді зараз?
Частина в оренді, частина не в оренді.
Вылез больше.
Трошки захватив.
Трошки це скільки?
Трошки це десь 6 сотих, це 20 сотих. Ну, він буде сплачувати велику орендну плату. Якщо ми візьмемо тут наступне питання, теж Гребенюк Сергій Миколайович, тільки за інший об'єкт нерухомого майна, там де спортзал. І ось за ці дві земельні ділянки в рік буде додатково орендної плати 220 тисяч гривень.
Він штраф сплачував. Так? Он же штраф заплатив?
Ну, один раз заплатив, так, а тепер просить в оренду ці земельні ділянки.
Да.
Ні, ну, чесно кажучи, я слухаю, я зараз, ну, є земельна ділянка, да, якусь там надали земельну ділянку, яку він за 6 соток просто строять магазин, 6 соток в центрі міста строє, все, проходить
Оце я цей магазин.
Дивіться, це йде
ремонт, а зараз пробуємо узаконити це. Як це працює?
мова про об'єкт нерухомого майна під спортзалом, там де автомийка, і об'єктом нерухомого майна «Чудо». Ці два об'єкти нерухомого майна у Гребенюка, ну там у Назара та жінки, а там у Сергія.
Ну, це 6 соток, це.
М?
Йде мова про те, що він побудував ці об'єкти нерухомого майна і трохи, ну, как би виліз на сусідню земельну ділянку.
Два рішення, два об'єкта, да, я ж сказала.
14 рішення, 15.
Один об'єкт і другий об'єкт.
Ну, на чудике и на спортзал.
Спортзал.
А где сколько он забрал?
Дивіться, у мене є схема, якщо вам цікаво, я вам покажу.
Ну, тут 20, я смотрю на чуде.
Я не буду за це голосувати.
И там 10.
10 квадратов?
Ну, нет.
Але він облагородив, диви, скільки квадратів плитки
Ну, 10 акров, 10 квадратов.
Кому
положено.
А тут 20 акров.
цікаво, да, подивіться, будь ласка.
Ну, сам,
Ось парковка ось, яка тут
Диви, скільки він місту зробив, тут
Так слава
будівля.
користь є.
Богу, что у нас уже столько
Ну, первый,
Ну, да.
людей.
ну,
Ну, парковка там.
Так вот ничего.
так.
Тобі,
Ну, не мне,
А ззаді
Не, я согласен.
а ты голосовала за этого.
земельна ділянка спортивний класу.
Ну, это грубо самозахват,
Как его?
У него получается,
Да.
тротуар.
Ні.
я понимаю,
А тут буде спортзал, автомойка,
Ну, мы же понимаем с тобой.
Ні, я голосувала проти.
і він вивезти сюди впереді, де парковка.
Я уже за это возмущен. Мы это ну, там чудо
ну вот спортзал, вот тут он вынес, и
Да,
так
сзади этого
да, да.
Я говорю, квадрат, а я смотрю на схему,
вынес, тут устроил, кому оно надо?
А візьме трохи більше, бо тут, та тут же все одно парковка.
6 метров.
Ну, він користується
Ну, для
А
цим, але не
инвентаря.
каких?
сплачує. Ну, це таке,
600 квадратов.
Не, я если
Тут
це
600 квадратов.
квадрат, зачем
А один квадратный метр он стоит.
Це ж не для мене.
Дивіться.
Оце
За 4 года
зробив город, йому теж не належить ця
Ось вони
мы уже
ділянка.
3,33
Ну
построили
і
А він грошей звідки
квадратов
це ж не парковка, це
положив.
месяц
споруда.
А на его сейчас
це
250 гривен.
5 минут.
споруда, да. А він хоче більше для
А тут 4 года.
Та ще хоч буде йому.
парковки.
А скажи, ділянка ця під будівлями чи і...
Там 4 всех
Да.
Частина буде під будівлею, частина
красава.
Виліз частина під
буде
Ні-ні-ні,
будівлею,
парковка.
а та, що плітка, як вложена там, де вона?
Оце буде парковка, вона буде враховуватися в цю площу.
Він займає під парковкою місто, зробив благоустрій,
Да.
Де?
а гроші не платить.
Не платить, так.
Пешеходом.
Він готовий платити.
А тепер їх
А, это парковка.
а частково вже і парковка.
А как он прошел тендер на этот, на Чудо-маркет? Они же там отбор проходят через нотариус.
Дивіться, там, подождіть, там був аукціон, земельна ділянка була вільна від забудови, а далі він вже отримував згоду на забудову цієї земельної ділянки, він здійснював забудову. Земельна ділянка передавалась в оренду вільна від забудови, там нічого не було. Ну, просто построїв військовий час, тоді не виносили, ну, геодезисти не працювали і вибудував отак от з помилкою, з такою. В той час багато хто так наробив.
Болгару не дали.
Не тільки у нас.
Знают.
Тут немає такого.
Конечно, знаю.
Да?
Ну, а як платять.
У мене комусь ще
Только громада не получає гроші.
Мгм.
Ну да.
А так громада буде гроші получати, і все буде нормально.
Ну, там даем, там не даем. Вот так вот.
Чого даємо? Та це все дав.
Та тут я вам говорила, виключно за викуп землі. Я тільки викуп, не оренда.
Викуп, не оренда.
За оренду я за.
Хто за то, що? Так.
Наступне питання те ж саме. Проголосуйте просто.
Хто за то, щоб винести на?
Ну, то есть,
Далі.
Все.
Все. А тут про надання. А, це ж одно і те же.
Все ще.
Дякую. Всім дякую.
У вівторок сесія на наступному тижні.
До побачення.
У вівторок, будьте уважні. Ну, ще обдзвоним всіх, ну, это, нагадаю. Хтось зараз може попередньо сказати? Буде чи не буде?
Я буду.
Ага.
Мне ж надо.
Я не буду.
Ты расписалась?
Ви не будете?
Я не буду.
Я за.
Да и я поеду.
Александр Николаевич, вы будете на сессии?
Що тобі там робити?
Тебе есть что, а мне нет.
А? Конечно, будет.
что, конечно, будет.
Александр Миколаевич будет.
Нету других там
Если ничего не произойдет, никуда не уеду.
Ну, що воно?
Буде, говорю, він буде.
Ти бачила, як у мене состояние?
Тенісі не буде.
У меня нога
Олександр Миколаївич, все буде добре. Я буду, значить, я тебе поддержу.
Борис Алексеевич, я вот как-то вообще спокойно в этом плане, я нормально.
Все, дякую всім.
Да.
До побачення, гарного дня.
Гарного всім дня.
Дело.
Спасибо.
Пожалуйста.
Там же протокол, да? Да.
140 Первомайська 3, 3, 4.